Це в нас велика кількість вже ураганів, також реактивна система залпового вогню. Ось в цій частині знаходяться касетні боєприпаси, це фактично несуча частина, яка доносить касетні боєприпаси до місця ураження. В повітрі від'єднуються захисні бокові частини, і ці касетні боєприпаси падають фактично на землю. Ось, наприклад, ось про маркування. Ось такі ось надписи, маркування. За допомогою нього можна встановити, що це ось 9М727, це модель цього урагану. Далі ось ідуть інші абревіатури, надписи, що дає можливість встановити саме підприємство, яке виготовило це озброєння, військову частину, яка її обслуговувала, оскільки є регламент обслуговування, і, можливо, навіть військову частину, яка її використовувала, що буде служити доказовою базою для фіксації тих, хто вчиняв ці воєнні злочини по обстрілам цивільної інфраструктури. Ось майже на кожному є надписи, абревіатури. Ось це вони дуже схожі, оскільки це фабричне виробництво на відповідних підприємствах військово-оборонного комплексу. Ось це, для прикладу, Герань 2 вже виготовлено на території РФ абсолютно російський вже баражуючий боєприпас. Він виготовлений за кресленням іранського дрону «Шахед». Фактично, коли Росія вже зрозуміла, що немає, їм необхідна більша кількість і цих дронів, і вони можуть їх самостійно виготовляти. Вони домовилися з Іраном щодо отримання креслень, технологій. Фактично цей дрон є точною копією «Шахед-136». Ось тут на боковій частині є ось номер І 607 6729. Це означає, що саме цей дрон, буква Е означає, що він був виготовлений в особливій економічній зоні Алабуга Російської Федерації, саме це Республіка Татарстан. І всередині ми бачимо ось такі пусті частини. Це тут було паливні елементи, Якісь блоки для управління, система навігації. Ось це направляюче. Це вже не працює. Оці направляючі, двигун, як кажуть, з мотоцикла, мопеда. Ось. І паливні також тут баки рознаходились для того, аби він летів там тисячі кілометрів. Дуже часто в Харків залітають, летять по околицям або через Харківську область на центральну частину України, або на західну частину України, тому що Харківська область прикордонна до РФ, тому велика кількість дронів в нашому регіоні фігурує. Ось із цікавого, це розгонний блок до ракети С-300. Тут знаходиться ось він твердопаливний, ось фактично це двигун, паливо знаходиться в ньому, і в певний момент польоту цієї ракети він від'єднується і падає на землю. Тому він в такому доволі гарному стані, лише погнутий, тільки він впав, його вилучили сюди, привезли. А сама бойова частина з С-300, вона вибухає ну, в місці ураження, і бойові елементи розлітаються навкруги. С-300 зараз використовують рідше, почали їх використовувати десь з літа 22-го року. І в момент запуску цих ракет по території України Сили оборони протидіють шляхом знищення цих пускових установок. Тобто це пускова установка, це вантажний автомобіль, який мобільний, під'їжджає, розгортається і запускає ці ракети по території України. І ми їм протидіємо, тому їх почали використовувати рідше. По Харкову запускають дешеві шахеди, авіабомби з літаків Су-34 запускають, тому що це, знову ж таки, дешевий боєприпас, фактично це радянська авіабомба ФАБ з уніфікованим модулем планування та корекції. Фактично це крила і реактивний двигун, яка дає можливість вільно падаючій авіаційній бомбі розробити її плануючий з висоти десь 10 тисяч, ну, 10 кілометрів з літака Су-34 здійснюється її запуск, і вона по плануючій траєкторії вже планує до місця влучання, ну, під силою тяжіння з допомогою реактивного двигуна. Долітає до місця, яке вказав оператор-навідник.
Вона застрягла і дивом не вибухнула в техповерсі дев'ятиповерхівки. Ну і ще раз підкреслю, це авіабомба, якою розстрілювали житлові будинки дев'ятиповерхівки звичні. Там немає жодних якихось об'єктів, не те що військових, там і промисловості майже немає. Це спальний житловий район.
Також дуже великою проблемою для Харкова є саме балістичні ракети, оскільки вони рухаються на дуже великій швидкості, близько 5000 км на годину, за балістичною траєкторією, і їх не завжди є можливість виявлення. Вона взлітає абсолютно вертикально і абсолютно вертикально за балістичну траєкторію падає вниз. Тобто під час її запуску вона видніється на радіолокаційних системах, але коли вона вже злітає на висоту близько 50 кілометрів, вона на певний проміжок часу зникає з радіолокаційних систем і вже з'являється, коли знову ж таки з'являється в зоні контролю радіолокаційних систем вже безпосередньо над місцем ураження. Тобто, якщо ракета крилата і вона рухається горизонтально з місця запуску до місця ураження, є можливість у повітряних сил відстежувати її напрям руху, швидкість, зміну траєкторії. Якщо ж ракета балістична, вона, ну, наприклад, для Харкова влучає з моменту запуску до моменту влучання до однієї хвилини. Це дуже короткий, дуже, дуже короткий проміжок часу.
Не встигають навіть сховатися.
Так. Ось тут частини від балістичної ракети «Іскандер-М». Бачимо внутрішнє начиння. Це ось радянського виробництва ракета. В принципі, все, що ми тут бачимо, це радянські плати, системи. Всі вони марковані, знову ж таки, це речові докази. Всередині надписи ось фломастером вибиті різного типу якісь клейми. Ось надпис ще ось ЗП-141, 123, 23.09.23 року. Тобто в 23-му році вона була обслугована, вірогідніше за все, оскільки це надпис маркером. І оскільки треба обслуговувати бойову частину, оскільки вона виходить з ладу, щоб не закислились, не вибухнули під час запуску. Ось це, наприклад, кожух. Не конкретно це, для прикладу, певні кожухи дротів, вони в певній обмотці для того, аби радіоелектронна боротьба України не могли подавити ці ракети, аби вони не падали. Ну, ось така вона всередині після вибуху.
Але іскандерів тут у вас небагато.
Ну, іскандерів не дуже багато, це не єдина там локація в Харкові, це така публічна найбільша, але є ще локація, вона, в принципі, заповнена майже. Є ще локації інші в Харкові, куди їх привозять. Ну, десятки разів били по Харкову іскандером, по області. Велика кількість використана була.
Але ну, найгірше, коли прилітає саме, от там, наприклад, Іскандер чи балістика, тому що від них найбільше жертв постраждалих.
Ну, найбільше так, це руйнування саме від крилатих ракет балістичних, тому що там лише вибухової речовини в них там 200-300 кілограмів. Відповідно, в шахеді 50, тобто це 4 рази потужніший вибух за шахеда. Ось це крило від <clears throat> ракети типу Х. Воно зроблено з титану, задля того, аби радіоелектронна боротьба України не впливала на ракети крилаті. Ну і для полегшення саме цієї ракети. Ось тут взагалі частини від крилатих ракет Х-55, Х-101. Від 5-метрової ракети залишаються ось там такі дрібні фрагменти, оскільки їх бойова частина знаходиться в носовій частині, після вибуху воно все розлітається. Тобто це одне ціле, нічого від неї не від'єднується, не розгінний блок, не паливно-двигунна частина, ні які інші блоки, тобто воно все вибухає разом в одному місці. За цією частиною там встановити, що це ракета, як для прикладу, Х-55, вона виготовлялася в РФ або в РФ або в Радянському Союзі. Наприклад, до країн, які межують з Україною, не постачалася. Відповідно, причина, ми звужуємо круг. Там, наприклад, на озброєнні України вона не була, знаходиться лише в прикордонних до України країнах лише РФ. І ми таким чином ще один доказ маємо того, що це запускала Російська Федерація. До того ж, долучається до матеріалів кримінального провадження маршрут, траєкторія польоту кожної ракети, яка запускається, і ми фіксуємо місце запуску, місце ураження, це додатковий доказ, ну і це інші докази, вони збираються для трибуналу. І з цього саме буде складатися обвинувачення і доказова база причетності РФ, вчинення РФ військових злочинів і розв'язування війни і спричинення таких наслідків.
А міжнародні експерти, вони на що в першу чергу звертають увагу, коли приходять сюди?
Міжнародним експертам важливо саме, щоб були оглянуті вчасно і всебічно ті дрібні елементи, ті фрагменти, які знаходяться. Їм, звичайно, як і всім і українським прокурорам, і експертам, важливі надписи, важливі, щоб фрагменти мали Більший розмір для того, аби було легше довести, що сам, якщо було б такий шматок від цієї ракети, складніше встановити і довести, що це від певної ракети шматок. Якщо він більший фрагмент, це більш очевидний факт того, що це ця сама ракета. Тому чим більший фрагмент, тим наглядніше, легше буде доводити винуватість, причетність РФ у цих злочинах.